Вітаю вас, друзі! Сьогодні почнемо із хороших новин.
Знаете, просто хочется плакать.
Станом на сьогодні, 17 травня 2023 року, Сили оборони України ліквідували вже понад 200 тисяч російських загарбників, і це прекрасна новина. От, наприклад, друзі, є таке місто Пермь на Росії. Його населення складає близько 200 тисяч істот. І от ви можете тепер собі, друзі, уявити, що такого міста на так званій Росії більше немає, тому що усі вони подохли на війні проти України.
По плану.
Ну а тепер давайте поговоримо про новини погані. Справа у тому, що вже завтра ми програємо російсько-українську війну, тому що так звана Росія знищила абсолютно усе наше озброєння.
В Киеве уничтожили американскую систему ПВО «Patriot».
Зенитно-ракетный комплекс, предположительно «Patriot», был сегодня ночью уничтожен.
Об уничтожении американского ЗРК «Patriot» в Киеве.
Не маючи перемог реальних, російські пропагандисти перемоги для росіян просто вигадують. І вони заявили, що вчора знищили систему Patriot, а це означає, що вже за 2-3 дні вони 100% візьмуть Київ.
Вообще, конечно, вот слабоумные. По всей видимости, это просто от безысходности.
Про те, які б казочки не вигадували російські загарбники, що б вони там не розповідали, це їх вже не врятує, тому що так звана спецоперація буде тривати аж до досягнення цілей зі знищення так званої Росії.
Если мы проиграем, мы повторим и судьбу индейцев, и потом будут писать книги, как Россия проиграла себя.
Перевірте, друзі, чи ви підписані на мій канал. Якщо ви досі цього не зробили, підпишіться зараз обов'язково. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Будемо сьогодні із вами говорити саме про знищення української системи Patriot, яке 100% відбулося. А раніше, іще у березні минулого року, відбулося повне знищення української армії.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы ПВО.
Правда, виявилося, що тоді Владімір Путін збрехав, бо знищили не усе, лишалася іще 1000 байрактарів, але тут на підмогу прийшла Скабєєва.
Мы работаем каждый день на поле битвы. Уже тысячи уничтоженных байрактаров.
Далі більше, ми іще не бачили, щоби на фронті застосовувались БМП Бредлі, але російські окупанти вже на випередження самі їх на фронті знаходять та знищують.
И уничтожена управляемым снарядом «Краснополь» боевая машина пехоты «Брэдли».
Каждый день по несколько раз.
Щодня росіяни збивають у повітрі наші танки «Челенджер». Щодня вони знищують наші винищувачі F-35 та танки «Абрамс». А також вони вже примудрилися потопити і спалити кілька леопардів.
Дивизионный отряд захватил танк «Леопард». И вот не смогли его протащить в тыл, вот, взяли в болото, утопили в болоте.
Два танка сожжены уже.
Проте це ми із вами говоримо про знищення озброєння. Були іще удари по центрах прийняття рішень після того, як переступили червоні лінії. Росіяни вже знищили і Верховну Раду, і Службу безпеки України.
По зданию СБУ на Владимирской попадание. Слушайте, ну, по-моему, это Верховная Рада, что ли, купол, нет?
І от чергова російська перемога сталася учора вночі, коли було 30 ударів.
Но в начале программы о взрывах ночью в Киеве по меньшей мере 30.
Міністерство війни так званої Росії учора вийшло на брифінг та заявило, що вони знищили систему протиповітряної і протиракетної оборони «Patriot».
Высокоточным ударом гиперзвуковым ракетным комплексом «Кинжал» в городе Киев поражен зенитно-ракетный комплекс «Patriot» производства США.
Але це не все. Спочатку росіяни заявили, що вони знищили українські літаки, які могли б запускати ракети Storm Shadow, а після того розповіли, що вони збивають ракети Storm Shadow.
Средствами противовоздушной обороны в течение суток перехвачено 7 крылатых ракет большой дальности Storm Shadow.
І якщо послухати їхню статистику, то на озброєнні України перебувало набагато більше одиниць авіації, аніж взагалі могло у нас існувати.
Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 427 самолетов, 233 вертолета.
А, ну і ще, я мало не забув, росіяни встигли знищити приблизно 14,88 залужних.
Де зник Залужний?
Да, это правда, это правда, потому что.
Що скоїлось? Може, вбили?
Ну а тепер давайте поговоримо серйозно. Учора ввечері у сегменті українських соцмереж стали обговорювати тему можливого знищення комплексу системи протиповітряної і протиракетної оборони «Patriot», яку ми отримали від наших союзників. І це обговорення активно почалося навіть не після заяв Міністерства війни так званої Росії, а після повідомлення журналістів CNN із посиланням на свої джерела, що, можливо, система зазнала пошкоджень після останньої ракетної атаки. У Білому домі цю інформацію не змогли підтвердити, а пізніше інші журналісти заявили, що за їхніми даними, якщо система «Patriot» і зазнала пошкоджень, то вони мінімальні і усе одно система зможе й далі працювати. Що відбулося насправді? Я особисто не вірю у те, що система «Patriot» могла зазнати пошкоджень, але давайте просто теоретично це із вами припустимо. У такому разі «Patriot» міг зазнати пошкоджень тільки якщо десь поблизу нього або на нього впали уламки зі збитої ракети, тому що, як відомо, усі повітряні цілі, які летіли по Києву, були знищені. Але навіть якщо це дійсно правда, усе одно це не змінює глобальну ситуацію.
І я хочу сказати, що не переймайтеся за долю Петріота.
Чому? Тому що «Patriot» – це не одна окрема установка. «Patriot» – це цілий комплекс, який складається із пускових установок, їх декілька, із командної машини, а також із радару, які не перебувають у одній і тій самій точці. Тому навіть якби Одна ракета прилетіла по Петріоту, повністю комплекс вона б ніколи не змогла б знищити.
Ну, знищити систему, ну це якимось там кінжалом, ну це неможливо. Тому все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так у них в архіві їхньої пропаганди.
Як би там не було, у підсумку ми маємо знищені усі повітряні цілі над Києвом і усі лишилися живими. Що найважливіше, було збережено життя наших із вами людей. А це найголовніше, що може бути. Але, друзі, маю сказати іще декілька слів і про те, як росіяни могли у режимі реального часу переглядати, куди вони б'ють своїми ракетами і як працюють системи української протиповітряної і протиракетної оборони. Справа у тому, що іще учора вранці я побачив, що була онлайн-трансляція, виявляється, із Києва, із веб-камер, і усе це можна було спокійно будь-кому подивитися. Я показую ці кадри, тому що вони вже були розповсюджені у інтернеті, і тому що наші системи протиповітряної і протиракетної оборони вже однозначно змінили свої позиції, а трансляції більше немає.
Виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube.
Отакі трансляції – це серйозна проблема, і з нею потрібно боротися. Але цю інформацію враховують підрозділи наших сил ППО, і а вже ж вони дуже швидко змінюють свої позиції. Проте не тільки якісь невідомі стріми допомагали росіянам тієї ночі коригувати свої удари.
Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил ППО під час масштабної атаки РФ на Київ.
На жаль, знайшлися істоти, які не знають правил, як себе треба поводити після вже понад року повномасштабної війни, які стали знімати на відео роботу сил протиповітряної оборони та одразу викладати це у інтернет.
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома.
Прощення їй довелося просити двічі, вдруге вже у будівлі Служби безпеки України.
На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Свою провину визнаю Повністю.
Я не знаю, друзі, що має бути у голові у людини, яка живе в Україні, наче як не підтримує російську агресію, але робить ось отакі вчинки, тому що навіть до найтупішої людини вже мало дійти за понад рік повномасштабної війни, що не можна цього робити, не можна знімати роботу сил ППО, особливо із прив'язкою до місцевості, і це викладати у інтернет, тому що це допомагає росіянам завдавати нових ударів. І наступного разу ракета може прилетіти по тому, хто вирішив ось отак от хайпанути. Не знімайте і не публікуйте роботу української ППО, тому що наступного разу ви можете за це заплатити життям, буквально, і інші українці також. Тому заради нашої з вами безпеки припиніть це робити. А якщо ви бачите, що це робить хтось інший, то вживайте відповідних заходів обов'язково. Ну і скажу іще декілька слів про те, чому росіяни так активно мусолять цю тему. По-перше, їм треба показати перемогу, хоч якусь російській аудиторії. А по-друге, їм треба якось, ну, заговорити вже іншою темою те, про що їм говорити не хочеться.
Сегодня было сбито 5 боевых вертолетов и самолетов России.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Після того, як російські гелікоптери та літаки попадали над Брянською Народною Республікою, чомусь російська авіація припинила пускати керовані авіаційні бомби по українському прикордонню із півночі. Цікаво, що сталося?
Тут сложная ситуация, там, сколько я знаю, еще и тело одно не нашли.
Дуже складне питання, але щось мені підказує, що російська авіація, яка завдає ударів по території України, буде падати іще не один раз.
Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно.
Впаде і сама так звана Росія. Але, друзі, для того, аби ми перемогли якомога скоріше, усі українці мають сьогодні цікавитись війною. Усі українці мають знати правила безпеки, і усі українці мають продовжувати допомагати українській армії, а не заважати, як деякі.